Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки ми вимовляємо вільно. Їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони позначаються кружечком. А приголосні звуки ми вимовляємо з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаємо рисочками. Друзі, це мій братик Боря. Йому на день народження подарували справжній барабан. І він ходить зранку по хаті і барабанить ось так. Як барабанить Боря? Який звук вам чується? Мені чується звук Б. Б, Б, Б. Ось так стукає Боря. Як стукає Боря? Скажіть і ви. Б, Б, Б. Мене дуже зацікавив цей звук. Тому я побігла до свого друга Богдана. І в логопедичній енциклопедії ми з'ясували, для того, щоб правильно вимовити звук Б, наші губи повинні бути щільно зімкнені, а язик повинен спокійно лежати на дні ротика. Потім наші губи розриваються миттєвим виходом повітря. Це ніби лопнула повітряна кулька. Ми навіть можемо відчути цей вибух, якщо піднесемо долоньку до нашого ротика і вимовимо звук Б. А зараз прикладіть, будь ласка, руку до вашого горличка і вимовте звук Б. Чи тремтить ваше горличко? Чи працює голос? Так, наше горличко тремтить, бо голос працює. Звук Б дзвінкий. То що ж ми дізнались про звук Б? Він голосний чи приголосний? Звук Б приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду – щільно зімкнені губи. Наше горличко тремтить при вимові звука Б, тому що голос працює, звук Б дзвінкий. Ви бачите, на шапці хлопчика, що позначає приголосні звуки, теж є дзвіночок. Він позначає дзвінкі приголосні звуки. Звук Б вимовляється твердо. Він твердий, тому при звуковому аналізі ми будемо його позначати однією рисочкою. А зараз давайте з вами поекспериментуємо. Чи можемо ми тягнути довго звук Б, так, як ми тягнули голосні звуки?
Ну, вимовляємо. Б, Б, Б. Ні, наша ниточка рветься. Звук Б не тягнеться, він вимовляється коротко. Але ми з вами можемо на одному видосі багато-багато разів вимовити звук Б. Давайте зробимо глибокий вдих носом, повітря заховаємо у нашому животику, плечі не піднімаємо і на видосі промовляємо звук Б. Ну, починаємо вдих. Б, Б, Б. У мене вийшло три рази вимовити звук Б. Може, ви це зможете зробити більше? Малята, Боря, опановуючи барабан, вистукував певні ритми. Тож давайте дізнаємося, які ритми його улюблені. Як побачите барабан, одразу промовляйте звук Б. Б, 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 Б. А зараз можете поставити відео на паузу, подивіться на цю схему і самостійно відтворіть цей ритм. А який другий ритм сподобався Борі? Б, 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 Б. Спробуйте відтворити і цей ритм самостійно. Малята, а зараз посадіть, будь ласка, звук Б на середину своєї долоньки, а на кінчики пальців посадіть голосні звуки. Зараз ми будемо промовляти звук Б у складах. Спочатку ми вимовимо голосний звук, а потім звук Б. Тож дивіться за стрілочками, вони підкажуть вам, який склад промовляти. А, Б, У, Б, О, Б, Е, Б, И, Б. Молодці, у нас з вами дуже гарно вийшло. А зараз навпаки, спочатку ми будемо промовляти звук Б, а потім голосний. Ба, Бу, Бо, Бе, Би. Молодці, малята, у нас з вами дуже гарно вийшло. А зараз ви можете обрати якийсь один улюблений склад і проспівати з ним якусь мелодію. Наприклад, ось так. Б-Б-Б-Б-Б-Б, Б-Б-Б-Б-Б-Б, Б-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 Б. Або якусь іншу свою улюблену мелодію.
Малята, подивіться, хто це? Це баран і риба. Як баран з нами вітається? Як він голос подає? Бе. А ось риба мовчить, вона не може розмовляти, але вона випускає бульбашки, і ми чуємо ось такі звуки. Буль-буль-буль. Баран та риба хочуть пограти з вами в хованки. Тож, як побачите барана, одразу промовляйте «б», а як побачите якусь з риб, одразу промовляйте буль-буль-буль. Буль-буль. Бе. Буль-буль. Бе. Буль-буль. Буль-буль. Бе. Буль-буль. Бе. Буль-буль. Бе. Молодці, малята! А зараз приготуйте, будь ласка, ваші долоньки. Я буду вимовляти звук Б, а ви, як почуєте його, будете одразу плескати в долоні. Тож будьте уважними. А, У, Б, М, С, Б, Т, К, Б, Е, О, Б. Молодці, малята, ви були уважними. А зараз я буду промовляти у складах. Ам, Ут, Об, Ик, Н, Аб, То, Ма, Бу, Ко, Ви, Б. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Малята, якось я приїхала до бабусі в гості і потоваришувала з її тваринами та птахами. Вони мені так сподобались, що я захотіла їх усіх взяти з собою у подорож. Але мені бабуся сказала, що бути без своїх друзів вона буде дуже сумувати, тому вона відпустить зі мною тільки тих тварин та птахів, у назві яких зустрічається звук Б. Тож допоможіть мені вибрати тих, з ким я поїду у подорож.
Хто це? Баран. Чи є звук Б в слові баран? Так, є. Хто це? Свиня. Чи є звук Б в слові свиня? Ні, немає. Хто це? Півень. Чи є звук Б в слові півень? Ні, немає. Хто це? Собака. Чи чується звук Б в слові собака? Так, в слові собака є звук Б. Хто це? Кіт. Чи є звук Б в слові кіт? Ні, немає. Хто це? Голуб. Чи є звук Б в слові голуб? Так, в слові голуб є звук Б. Тож подивіться, хто поїде зі мною у подорож. Назвіть їх. Собака, голуб, баран. А в подорож ми вирушимо на потязі. А зараз допоможіть мені розсадити моїх друзів у вагончики. У, у першому вагончику поїде той пасажир, у назві якого звук Б стоїть на початку слова. У другий вагончик сяде той, у чиїй назві звук Б стоїть усередині слова. Ну а в останній вагончик сяде той, у назві якого звук Б стоїть у самому кінці слова. Тож давайте перевіримо. Собака. Де чується звук Б? Собака. Звук Б всередині слова. Тож собака поїде у другому вагончику. Голуб. Голуб. Де чується звук Б? Звук Б нам чується у кінці слова. Тож голуба посадимо у останній вагончик. Баран. Баран. Де чується звук Б? На початку, всередині чи в кінці слова? В слові баран звук Б стоїть на початку слова. Молодці, малята! Бувайте! Ми їдемо у подорож! Малята, а ви знаєте, що слова бувають довгими і короткими? Це залежить від кількості складів, з яких складається їх назва. Давайте перевіримо. Що це? Банани. Давайте з'ясуємо, скільки складів у слові банани. Для цього ми будемо повільно вимовляти слово і плескати у долоньки, як тільки почуємо голосний. Тож починаємо. Ба-на-ни.
Дивіться, яке довге слово банани. Скільки разів ми плеснули у долоні? Три рази. Тож у слові банани три склади. Який перший склад? Ба, другий на і третій ни. Банани – це довге слово. А ось подивіться, що це? Банка. Давайте з'ясуємо, скільки складів у слові банка. Повільно промовляємо слово і плескаємо, як почуємо голосний. Банка. Скільки разів ми плеснули у долоні? Два рази. Тож слово банка коротше за слово банани. Скільки складів у слові банка? Два склади. Бан-ка. Ой, а хто це? Бик. Тож давайте з'ясуємо, скільки складів у слові бик. Скільки разів ми плеснемо у долоні. Бик. Скільки разів ми плеснули у долоні? Один раз. Тобто в слові бик один склад. Тож ми можемо побачити, що саме довге слово – це банани, бо в ньому цілих три склади. Потім коротшим є слово банка, у нього лише два склади. І слово бик – саме коротке слово. Малята, хто це? Це бик і баба. Давайте з вами зараз зробимо звуковий аналіз слів бик і баба. З'ясуємо, з яких звуків вони складаються. Тож, ми з вами щойно з'ясували, що в слові бик лише один склад. А які ж звуки його наповнюють? Подивіться, будь ласка, у зеркало на свої губи. І вимовте бик. Який перший звук ми вимовляємо? Це звук Б. Він голосний чи приголосний? Він приголосний, твердий і дзвінкий. Який другий звук ми промовляємо? Бик. Це звук И. Він голосний чи приголосний? Звук И голосний. Який наступний звук ми вимовляємо? Бик. Бик.
Третій звук К. Він голосний чи приголосний? Звук К приголосний, твердий, глухий. Є ще якісь звуки в слові бик? Ні, немає. Тож давайте викладемо це слово фішками. Перший звук Б позначається фішкою однією рискою, бо це приголосний твердий звук. Другий звук И голосний. Голосні звуки позначаються кружечком. Наступний звук К приголосний, твердий. Він теж позначається однією рисочкою. Тож, подивіться, скільки звуків ми виклали. Три звуки. Скільки голосних? Один голосний. Це звук И. Скільки приголосних? Два приголосних. Це звук Б і звук К. Молодці малята! А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова баба. Воно довше, ніж слово бик, тож поділимо його на склади. Ба-ба. Скільки складів в слові баба? Два склади. Який перший склад? Ба, а другий теж ба. Тож давайте зробимо їх звуковий аналіз. Який перший звук ми вимовляємо? Баба. Це звук Б. Він приголосний, твердий, дзвінкий. Який другий звук ми вимовляємо? Ба. Це звук А. Він голосний. Ось ми і зробили звуковий аналіз першого складу. А ми знаємо, що другий склад теж ба, тож до нього входять ті самі звуки. Наступний звук ба-ба. Це звук Б. Він приголосний, твердий, дзвінкий. Який наступний звук? Ба-ба. Це звук А. Він голосний. Тож давайте викладемо це слово фішками. Звук Б твердий позначається однією рискою. Звук А голосний, він позначається кружечком. Наступний звук Б теж приголосний, твердий. Він позначається однією рискою. І наступний звук А голосний. Всі голосні позначаються кружечками. Тож подивіться, скільки всього звуків ми виклали.
Чотири звуки. Скільки голосних звуків ми виклали? Два голосних. Це звук А і звук А. Скільки приголосних ми вимовили? Два приголосних. Звук Б і звук Б. Молодці, малята! Це була дуже важка вправа, але ми з вами впорались. Малята, тож давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Так, це звук Б. А що ж ми про нього дізнались? Звук Б приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважають губи. Наше горлечко тремтить, голос працює. Звук Б дзвінкий. Звук Б твердий, і при звуковому аналізі він позначається однією рискою. А зараз давайте з вами пригадаємо головне правило приголосних. Приголосні звуки вимовляються складно, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Губи, зуби або язик. При звуковому аналізі всі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Малята, мені з вами дуже весело було займатися. Тож бувайте, до нових зустрічей! Ви молодці!